Ну, коли я вчився в школі, наприклад, у нас було таке, що е, я вчився в Трускавці в першій школі, і була така ситуація, що е, був мужчина, ексгібіціоніст, який ходив і дітям хуй показував. І, е, а оскільки у нас не було дуже багато поліції, е, ну, начальство школи вирішило, що дуже піздата ідея зробити е, групи з десяти і одинадцятикласників по чотири особи, щоб патрулювали коло школи, щоб лапали його, цього ексгібіціоніста. І я пам'ятаю...
Але з фотоапаратами.
<laughs>
Ну, типу, щоб зафіксувати злочин.
Можливо, я не пам'ятаю, як це було конкретно, але е, я пам'ятаю одне, це дуже сильна була обіда, що е, того ексгібіціоніста злапала не моя група, ну не з моїх чотирьох осіб. Я пам'ятаю, що я біжу, плачу, блядь, що це не я злапав цього ексгібіціоніста, а він десь ходив, дітям хуй показував, а я думаю, блядь, а якби я там був, якби я там був, це ж потім можна було реально хвалитися, а я просто вже побачив, як його скрутили, блядь, вже поліцію викликали.
Чо не я? Я ж герой. Я... Вже
Так то,
Це в, Тур...
одітого скрутили?
в Трускавці таке було?
так то, да. Дуже обідно було, що я це, ну, це не я зробив.